Вітаю на моєму каналі. Відео за дев'ятнадцяте червня двадцять п'ятого року. Короткий огляд стану винограднику та трохи про поточні роботи. Виноград почав цвісти. Деякі сорти вже навіть майже закінчили цвітіння. Втім, це технічні сорти або універсали типу Юпітер. Столові в основному ще тільки починають. Пагони винограду деякі вже доросли до верхньої проволоки. Так подивитися, то можна навіть і подумати, що з виноградником все нормально. А насправді весь виноград двадцять восьмого квітня в мене вимерз. Живих зелених пагонів не залишалось зовсім. Втім, багаторічні рукави та частина заміщаючих бруньок і деякі центральні бруньки на початку лоз, які не встигли розпуститися, залишилися живі. Але все одно багато цих пагонів не несуть суцвіть взагалі. Або вони значно менші, ніж були б з центральних бруньок. Проте, наскільки меншим буде врожай порівняно з нормальним роком, ще зарано казати. Бо наявність суцвіть ще ж і не означає, що вони всі запиляться з такою погодою, яка зараз у нас. А доростити майбутній врожай до моменту, поки він достигне, це також завдання. А так, поки що, за загальною кількістю суцвіть, які є, можна сказати, що це рік ботви. Другий поспіль. І якби за цією ботвою не потрібно було доглядати, а то роботи ще більше, ніж якби був нормальний врожай, а результат мізерний. Тільки одні вкладення по часу, праці та грошовим коштам. Дехто каже, ну, поїсти ж буде, що тобі ще потрібно. Як навіщо я б саджав таку кількість, щоб тільки поїсти? Я ж стільки не з'їм. Виноградник було оброблено перед цвітінням хімпрепаратами від хвороб та шкідників. Також періодично робиться підв'язка, пасинкування. Повидаляв листя, де були загущення пагонами. На ландиші взагалі от повідрізав всю верхню частину зелених пагонів до першого пасинка, який йде слідом за верхнім суцвіттям. Це зробив десь за тиждень до початку цвітіння, як тільки побачив, що починає сипатись. А трохи згодом і ці пасинки поприщіпував також. Ще й додатково обробив його бором.
Якщо обробляти бором, то однієї обробки буде замало. Треба буде ще хоча б раз під кінець цвітіння обробити. Трохи суцвіть у мене на ньому є, спробую зберегти. Ще у розпал цвітіння світчем, по суцвіттям оброблю його. Ніколи ландиш у мене не обсипався повністю, а минулого року от обсипався. Також така сама погода була при цвітінні, як і цього року. Тож довелося тепер вживати додаткові заходи, щоб підвищити свої шанси на врожай з нього. Також в черговий раз повирубував більшу частину бур'янів на винограднику та на шкілці. На шкілці також встановив невеликі примітивні шпалери і подекуди почав підв'язувати саджанці. Погода, як зазвичай вже кілька останніх років, для цвітіння винограду у нас надзвичайно несприятлива. Дощі, перепади температур і похолодання. Так, минулого року більша половина суцвіть на піно-нуар, які були, пообсипалися через таку погоду. У цьому році повидаляв заздалегідь на ньому листя в районі суцвіть і додатково до основної обробки через сім днів ще раз обробив світчем по самих суцвіттях від гнилей. Якраз був розпал цвітіння. Сподіваюся, що це матиме ефект і запилення буде краще. Хоча все ж бачу, що частина суцвіть все одно сиплеться. Несприятливі погодні умови таки взяли своє. Ну, принаймні я зробив все, що міг. Скоро буде зрозуміло, що залишиться, бо цвітіння на піно-нуар вже закінчується. В цьому році, до речі, ковпачки суцвіть погано злітають, так і лишаються на суцвіттях. У деяких інших блогерів бачив, що у них також так само. Це ось Цвайгельт, якраз у розпалі цвітіння. Каберне Картіс вже закінчує цвісти. Ось, до речі, столовий виноград Лорано. Непогано відновився, чималі суцвіття, якраз цвіте. Полуничний поряд теж відновився з суцвіттями, але вони менші, ніж зазвичай. Грон по півтора кіло в цьому році не буде. А от Лівія поруч чудово відновилася. Мабуть, ця здатність у неї від Аркадії.
Відновлення з плодоносними пагонами також багато в чому залежить від того, у наскільки вдалому місці росте кущ і який отримує догляд. Бо якщо у невдалому і догляд поганий, то відповідно і плодоносні бруньки він гірше закладає, навіть центральні, не кажучи вже про заміщаючі. І тоді після вимерзання навіть такі сорти, як Аркадія та Лівія, також можуть не дати ніякого врожаю. Маю для порівняння кущі і того, і іншого сорту, які саме так себе і поводять у мене. Покажу ще стан Юпітер. Він же завершує цвітіння. Йому теж додатково до основної перед цвітінням обробки давав обробку від гнилей у розпал цвітіння. Цей кущ також повністю обмерз. Зелених пагонів не було взагалі. З суцвіттями на даний момент все нормально. Минулого року було більше пагонів, то залишав по два суцвіття на пагоні. Повиростали у середньому до шістсот грам на цьому кущі. А були по дев'ятсот тридцять. Так що Юпітер і такий буває. Колись би сам не повірив. У цьому році залишу на ньому все, що буде. Кущу необхідно навантаження, а мені трохи більше врожаю. Нехай при цьому грона трохи менші будуть і достигнуть трохи пізніше. Хоча все обмерзло одночасно і повністю, але відновлюється і цвіте виноград все одно нерівномірно. Як у нас кажуть, як чорт кіллям постиркав. Навіть на одному кущі, не те що на різних. Сорти з різними строками цвітіння також переплуталися. Так, кішмиш століття почало цвісти раніше, ніж подарунок Несвітаю. Подарунок Несвітаю, до речі, так обмерз, що і суцвіть на тих пагонах, що відросли, майже немає. А ось кущ рубінового юбілею. Це трохи раніший варіант Анюти. Кажуть, дуже схожий на смак. Непогано відновився, великі суцвіття. Є суцвіття, які в розпалі цвітіння, а є, які ще й не починали цвісти. У нас на півночі рубіновий юбілей на межі визрівання. Поганий рік може й не встигнути. Не залишаю на ньому великих грон, бо краще лишити на пагоні дві грони з підрізаним низом, ніж одну велику на півтора-два кіло. Тоді визріває нормальний рік. Гарний на вигляд, подобається мені на смак з мускатом і зберігається непогано. Якось до Нового року долежав. Так що один кущ росте і позбавлятися від нього не планую. Нехай іноді він і не встигає у мене дозріти нормально.
Виноград цвіточний, технічний виноград, вже відцвів. Він один з найраніших у мене по цвітінню. А біанка поряд ще тільки починає, хоч і не обмерзала майже. Але вона росте у глині та затінку. Там, де в кращому місці росте, то вже в розпалі цвітіння. Ще з білих технарів, які вже плодоносять, у мене є цитронний магарача. Так от, йому дісталося добряче від морозу. Тепер мало суцвіть, невеликі, почав квітнути також. Враховуючи погодні умови, скоріше за все доведеться робити обробку, та, яка має, має бути після цвітіння, в час, коли виноград ще буде частково цвісти. А що робити? Що там буде з запиленням? Думаю, нічого хорошого. Он на найближчі три дні знову дощі. Вночі температури десять-одинадцять градусів. І це під кінець червня місяця. Раніше такого якось не було. Якось рівніший клімат був у нас. Хоча клімат був в загальному і холодніший при цьому. Після завершення цвітіння винограду, можливо, зніму відео з результатами опилення і врожайністю сортів, які маю після їх повного вимерзання. Там розкажу, з яким об'ємом плодоносних пагонів в моїх умовах відновилися сорти, ну і як вони пережили екстремальну погоду при цвітінні, та що зав'язалося в результаті. А наразі все, що хотів сказати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.